Добрий день, мене звати Артем Заславський. Будь ласка, витягніть кленовий листочок, там для вас цікаве завдання, дайте на нього відповідь.
Добрий день, дякую. Чи вистачає у вас часу на заняття спортом?
А що, а, що- а, що- а що це воно таке пішло?
Спортивні, да, запитання. Ну, я як учитель фізкультури і проводжу уроки ще фізичної культури е, в закладі. Тому я думаю, що е, вистачає, тому що я стараюся ще з дітьми працювати. Ну, а так, якщо поза уроками, так би мовити, поза школою, ну, не вистачає.
Вулики піднімаємо, так? Чи завжди ви з першого разу здавали нормативи з фізичної культури? Здавав, чесно кажу. Підтягування не здавав, не вмію підтягуватись. Але заміняли мені відтисканням від підлоги, відтискався п'ятдесят разів за одну хвилину. Ну, вписувався в норматив. А так трохи, ну, трохи не здавав. <laughs> Чуть-чуть.
Добрий день, мене звати Рома.
Мене Світлана. Добрий день. Чи пам'ятаєте ви першу вчительку? Назвіть її ім'я. Мою першу вчительку звати Марія Панасівна, і вона працювала у третій школі.
Добрий день, а ви журналіст, так?
Так.
А з якого видання? Чи з телебачення? Звідки ви?
Телебачення.
Жашківського?
Да.
Дуже приємно, у нас таке телебачення є. А де у вас тут такі засекречені?
<laughs> Ні, немає.
Є якісь? Особисто немає, да? Ну добре, оцей найгарніший, оцей. Так, аж, аж страшно, там важке завдання?
Ні.
Ні? Ага, які уроки вам давались найлегше? Да. Важко сказати, важко. Ну, але признаюся щиро, фізична культура і співи були найлегші. Бо співи вів мій тато, а, а, да, а фізична культура то була моя найулюбленіша справа. А чому ви мені мікрофон не даєте, тільки собі говорите? Ви ж журналіст, я ж повинен десь сказати, записати, а то я тільки в той мікрофон говорю. Чи він у вас не працює?
Не працює, ну точно не працює.
А, зрозуміло. А можна вас запитати? А які вам уроки даються найлегше?
Мені я досліджую світ і математика.
Ой.
Який предмет у школі був найулюбленіший?
Любив багато предметів, але найбільше любив креслення і трудове навчання. А потім і так і пішов по ньому далі вчитися. На креслення і на трудове навчання.
Чи не шкодуєте ви, що обрали вчительську стежку? Ні, я не шкодую жодної хвилиночки, жодної секунди в своєму житті, що я вибрала професію вчителя. І взагалі в нас було ще таке запитання, чому е, свято вчителя відзначають восени. Ну, напевне, тому що дуже багато квітів і не потрібно їх купляти на подарунок вчителю.
Дякую за відповідь.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонце, світлий клас, зачекались на порозі вчителі, давно на нас, вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають.
Що може бути найважливіше в житті? Це наші діти, в яких ми вкладаємо без перебільшення душу, серце, наші вміння, нашу професійність, і ми прагнемо самі стати кращими для того, щоб краще виховувати цих дітей. Це наше майбутнє. Як ми виховуємо дітей, те й чекає нас, те чекає нашу країну. А як показала зараз війна, що ми всі вболіваємо за нашу країну, за наших людей і гуртуємося з цим.
Найперше вам, як керівникам, хочу подякувати за вашу роботу. Керівник – це не просто номінальна назва, це людина, яка бере, звалила на свої плечі, взяла відповідальність за, ну, за дітей в першу чергу, але і за заклад, бо все це безпосередньо торкається виховання дітей, щоб заклад був в порядку, будівля була в порядку, щоб всі процеси, які відбуваються всередині, були на високому рівні, щоб якісно працювали вчителі і, відповідно, якісно виховувались наші діти. Тому нелегко вам, непросто. Я не знаю, як порівняти вашу роботу. Можливо, у когось і були такі прості часи, але я знаю, що особливо з дітьми, як і в дошкільних закладах, так і в школах, ніколи легко не буває. Тому вам дякую за те, що ви працюєте на цій ниві, за те, що ви взяли на себе таку відповідальну роботу керівника закладу, забезпечуєте справно, хоч деякі нюанси є, але справно забезпечуєте роботу наших всіх закладів Жашківщини. Я хочу подякувати через вас всім вчителям, підлеглими вам, які працюють безпосередньо з дітками. Хочу щиро бажати вашим колективам, щоб були дружніми, були на ниві взаєморозуміння, допомагали один одному, бо є в кожного сім'я окремо, а ваша шкільна сім'я також повинна жити дружньо і відповідати один за одного, допомагати в чому тільки може. Тому щиро вітаю із Днем працівника освіти. Я гордий, що в нас така освітянська сім'я, і щиро надіюсь, що ми позицій не будемо відкочуватися, будемо найкращі, тому що показують і в мирний час, та і зараз ваша участь в конкурсах, у фестивалях. І, в принципі, можна твердо сказати, що будь-яка подія в нашому місті, в наших селах не відбувається без діток. І які б ми подарунки не приносили, які б ми грамоти, відзнаки не приносили, але найбільша подяка вам від батьків і від дітей. Я хочу відзнаки вручити Олександр Миронович, директор Жашківського ліцею номер один. Учні є постійними учасниками та переможцями міських, обласних та всеукраїнських рівнів МАН робіт та олімпіад з інформатики. Нагороджено обласною премією Захаренка дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Учасник щорічної виставки цифрових ресурсів, постійно у пошуках різноманітних освітніх проєктів, де учасники освітнього процесу стають переможцями та номінантами «Інтелект України», «Відкривай Україну». Постійно турбується про матеріально-технічне збагачення освітнього закладу, створення комфортних та безпечних умов освітнього середовища, постійно залучає до фінансової підтримки та меценатської допомоги для покращення умов роботи освітнього закладу депутатів всіх рівнів, підприємців міста, області. Школа стала учасником всеукраїнського проєкту «Інноваційні школи Черкащини». У дві тисячі двадцять другому році створено відповідно до вимог підвальне укриття на п'ятсот осіб, залучає колектив школи до постійної волонтерської підтримки для Зе Ес У. Вітаємо!
Вас бажаємо успіху і не втрачайте натхнення. Дем'янчук Володимир Васильович, директор Соколівського опорного ліцею Жашківської міської ради Черкаської області. Володимир Васильович бере участь у реалізації державних проєктів «Посилка успіху» від фонду Кличка, проєкт медіаграмотності «Вивчай та розрізняй», проєкт «Медіатека», простір для навчання та обміну думками, побудова у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять другому роках мультифункціонального спортивного майданчику на п'ять видів спорту – волейбол, баскетбол, гандбол, мініфутбол, великий теніс. У дві тисячі двадцять другому році мініфутбольне поле з трав'яним покриттям побудовано. Володимир Васильович не лише сучасний керівник, а й тренер. Його вихованці були призерами футбольного турніру «Галицька зима» у Львові, всеукраїнських змаганнях з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч», срібними призерами всеукраїнського футбольного турніру у Скадовську. Є переможцями спортивного свята «Біола ігри чемпіонів», яке проводилось на базі оздоровчого комплексу «Артек», призерами футбольного фестивалю, присвяченого Євро двадцять дванадцять, нагороджений почесними грамотами управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації у дві тисячі вісімнадцятому році, Міністерства освіти і науки України, Комітету з фізичного виховання та спорту дві тисячі дев'ятнадцятого року, грамотою Національного олімпійського комітету України дві тисячі дев'ятнадцятий рік, почесною грамотою Черкаської обласної ради дві тисячі двадцять першого року, подякою голови Жашківської міської ради дві тисячі двадцять першого року. Василь, дякую за роботу вам.
Да, і вам дуже вам дякую. Да. Дякую, дуже приємно.
Колектив Скибинського ліцею за якісну підготовку до нового навчального дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року, створення належних умов для навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди відзначення професійного свята День працівників освіти. Ремонти ви робите там щороку, скажімо, ну а зараз нам підкинула доля і історичні події, ще й з укриттями займатися, тому я вам щиро вдячний за те, що ви робили, привели до ладу те, ну, що може би в теорії, в практиці не можна було зробити, бо із нічого зробити щось, ну, в тих, кого була можливість, це дуже важко. Ну, а потім організувати ще навчальний процес. Ну, а от е, Скибин е, якраз відзначився, вони взагалі село любить від чимось відзначатися. І так от вдалося їм підірвати людей, зробити вщент розбитого підвального приміщення, ну, ляльку, можна сказати, і зробили укриття досить таке пристойне, яке було, ну, занехаяне вкрай. І своїм коштом, своїм зусиллям зробили. Вам велика подяка і подяка всім тим людям, які брали участь, я розумію, вчителі, ну і батьки, тому
Батьки всі були залучені.
да, дякую.
Все село.
Якщо навіть там тепла підлога є в укритті.
Спасибі.
Ви працювали також, чим могли, із своїми колективами в нашій відносно мирній частині країни. І сітки плели, і годували військових, все робили ваші співробітники. Це надзвичайно важлива справа, бо солдатам важко воювати, якщо в них не забезпечений тил. І це все в нагоді. Тому от за це і вам, і вашим працівникам надзвичайно велика вдячність. Щиро бажаю вам миру в ваших родинах, в ваших сім'ях, хай будуть всі здорові, ну і відповідно у шкільних родинах також, щоб всі були. Тому хай буде мир, взаєморозуміння і злагода. Дякую.
Ми вирішили трішки підстимулювати, підмотивувати вас як керівника нашого міста, як нашого колегу і як просто дуже чудову людину, яка співпрацює з нами, яка нас чує, яка нам допомагає, яка в нас вірить. Ми вам за це дуже дякуємо. Оце вам мотивація. А це після мотивації заохочення за виконану роботу.
Дякую.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. І захищатиму учителів і рідну школу, і нашу землю не віддам ніколи й нікому.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму в майбутньому країну і свою дружну українську родину.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму і села, і міста, бо Україна наша золота.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму соборність України, бо схід і захід ми єдині.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму Дніпро і Карпати, і Крим, Донбас, нас не здолати.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму нашу державність, історію народу славну.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму свій рідний край. Не пройдеш, враже, так і знай.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму чисту криницю, рушник, обійстя, паляницю.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму в країни мову, духовності і єдності основу.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму усе, що нашим зветься, за покликом палкого серця.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму всі символи країни: гімн, прапор, герб, красу калини.
У вас я вчуся патріотом бути. Це круто. Я захищатиму нащадкам майбуття, бо Україна – сенс мого життя.
Дорогі мої колеги, професія вчителя, вона неоціненна. Немає такої ціни, щоб виразити вдячність за те, що ви робите. Ви жертвуєте своїми сім'ями заради нашої праці, заради того, що ви робите. Ви не надаєте їм того всього тепла, віддаючи своє тепло і серце своїм колегам, дітям, які приходять до вас. Я хочу сьогодні привітати вас і побажати вам світла у ваших душах, тому що у таких людей душа дійсно світла. Дякую вам за те, що ви несете знання, що ви навчаєте наших дітей бути принциповими, бути патріотами, любити свою батьківщину, любити своє місто, свою рідну школу, свою домівку. Ці принципи мають бути у кожного громадянина нашої держави. Вашим колективам, дружним колективам, я хочу побажати вдячних посмішок від ваших учнів, вдячності від ваших випускників, які стали свідомими, відомими людьми, мудрості у прийнятті всіх рішень, креативності, ідейності, достойної заробітної плати, здоров'я і миру нам і нашій Україні. З святом вас, мої дорогі колеги! Ви в мене найкращі.
Нагороджується Онищенко Світлана Аркадіївна, директор Олександрівського ліцею, за вагомий внесок у створення іміджу закладу, пошук креативних методів і прийомів роботи, високий професіоналізм та з нагоди Дня працівників освіти.
Вітаю! Ви дійсно це.
Нагороджується Олійник Дмитро Васильович, директор Конецько-Попівської початкової школи.
Дякую вам, Васильович, тому що те, що ви зробили в своєму сховищі, ви можете змагатись своїм укриттям з Олександром Мироновичем.
Нагороджується колектив Острожанського ліцею за якісну підготовку до нового навчального року та з нагоди Дня працівників освіти.
Саме Васильович, вас вітаю, вас вітаю ваш колектив.
Колектив Жашківського ліцею номер чотири за якісну підготовку до нового навчального року та створення належних умов для навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди Дня працівників освіти.
І дякуємо вам за те, що
Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.
Днем учителя вітаю, ще раз слово промовляю. Побажання линуть враз, шле вітання перший клас.
Сьогодні вітання щирі, ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Вчителі, на ваше свято хочемо ми побажати здоров'я, миру і достатку, про рідну школу добру згадку. Нехай у вас все буде класно, нехай зарплата буде вчасно, нехай міцними будуть нерви, а ще спокійними перерви. Щоб були легкі уроки, менше що було мороки, більше ви відпочивайте і про нас не забувайте. Вам сил, терпіння і наснаги, щоб діти поважали і любили. Ви педагоги, ви трудяги, щоб у житті частіше ви раділи.
Книги, зошит, журнал, щоби вас не діставали. Знайте, треба відпочити, вдома вас чекають діти.
Ми дякуємо вам за добре серце, за те, що виростили скільки поколінь. Ми знаємо, робота у вас першим, тому ви так достойні поклонінь.